Всім добрий вечір, дівчата. Сьогодні я зніму вам порожні баночки свої, які я назбирала за три місяці. Це липень, серпень, вересень. І хочу вам показати, чим ми, наша сім'я користувалася. Почнемо з гелю для прання. Ось такий був у нас гель. Wash Free, не знаю, як правильно я називаю чи неправильно, але, мабуть, це український продукт. Літр вісімсот. Це було у нас п'ять літрів. І ще два літра. Отакі у нас були гелі для прання. Кисневий порошок. Хто бере такий кисневий порошок? Плямовивідник. Цього разу у мене був для кольорових. Щось я схватила для кольорових. Зазвичай я беру для білого. Ну, нічого страшного. Користувалася і цим. Далі. Закінчився в мене для підлоги миючий засіб, засіб для миття підлоги лічі. Опух. А, це Онікс, називається Онікс. Така ягода, бачите, лічі називається. Не можу прочитати, де воно тут є. Ну, взагалі-то воно дуже класно пахне. Прикольно. Мені трояндою. А, тут ще тюльпан. Тюльпан і... Ну, мені трояндою пахне, чесне слово. Так, був ще у мене такий е- кондиціонер-ополіскувач для білизни. Ну, такий непоганий. Непоганий. От. Далі, для посуду. Такий я йому практично не зміняю. Брала запаску. І знаєте що, запаска мені здалася густіша. Густіша, ніж сам оцей. І що ще? Такий ще був яблучко. Яблучко, але мені не сподобався аромат. Я прям, мені аж крутило в, в, в животі, якщо чесно. Оце таке схопила на скору руку і пошкодувала. Я на силу його домила, навіть розбавляла потім. потім. І зараз я купила буквально сьогодні ще одну таку запасочку. Так. І така ж фірма, було у мене чистяще средство. Але я зараз купила набагато краще. Я вам потім покажу. Там порошок дрібніший, але чисте краще, ніж оцей.
Так, трошечки відставляємо, бо мені нема де тут розгорнутися, дівчатки. Так. Далі, що у нас ще тут цікаве є? Я зазвичай починаю із Oriflame, але щось мені потягло мене на великі, на великі бутилки. Always. Always щоденні прокладки, я без них не можу, не можу жити. От, е, N двоєчку беру, Normal. Е, можна брати із ароматом, можна брати без аромату. Ось, допустим, оце, мабуть, без аромату. Ні, з ароматом з якимось. Ну, неважно. Неважно. Так, зубна паста Colgate була у нас. Була у нас Сплат. Е, трави. З травами Сплат була. І була у нас Parodontax. Беру різні, не знаю, на яку нападу, то і беру. Ось якраз, бачите, дві маленьких і велика. Ну, там уже майже Aquafresh велика закінчується, то виходить чотири на три місяці. Ну, це ж маленькі були. Так, далі. Шампуні. Шампунь. Отакий колись посовітували в Тіктокі. Шампунь із Аврори. Ну, це жах жахливий. Сказали, така класна, така класна. Я бігом побігла купити, но нічого в ній класного нема, крім запаху аромату. Абсолютно. Так, Clear наші любимі. Це чоловічий раз. Чоловічий два. Саші нравиться оцей. Купила зараз інший. Винюхувала, прям винюхувала. Він каже, він взагалі не пахне. Я кажу, а мені наоборот пахне. Оцякий йому сподобався. І Clear три, це мій. І ще був такий Радикал чотири. чотири. Це нам дарила подружка. Куплений в аптеці. Це Вані вона дарила. Ну, хороший, навіть я користувалася. Да, я користувалась. То можна на перемінку брати. Оце це мені підходить і Фруктіс ще. Клеєр, це і Фруктіс. Да, підійшов, до речі. Це буде дуже-дуже рідко буває, що мені підходить якийсь шампунь. Це дуже рідко буває таке. Далі, гель. То воно вже в пилюці, да, дівчатки, тому що назбирала, я його назбирала вже. Уже трошки запилилось. Гель. Гель для душу. Це мені привезли родичі, були в гостях і привозили мені такий, ну, він швидко у мене щось пішов, я не можу <laughs> лить потроху, я лью багато. Ну, прикольний. Манго. Гель для душа. Класно. Далі, що тут цікавого? А, значить, спрей для ніг, для взуття, не знаю, як правильно сказати. Це Ваня користувався, як завжди він його. Антиперспірант для ніг.
Як завжди, він все помне, помне. Ну, пахнючий, звісно, пахнючий. Орифлеймовський. Масочка для ніг орифлеймовська. Дуже класна. Розмягчає. Вообще супер, супер-пупер. Далі класика ноготок для снятия лака. Ну, в основному у мене Ваня щось там протирає. В общем. Далі Нівея, дезодорант сухий. Це чий був? Це, мабуть, був Сашин. Сашин був. Далі мій семицветик, нашумівший від мене. Це я прибираю косметику з очей ватним диском. Тільки оцим кремом, більш нічим. Міцелярка ні. Стоїть орифлеймовська міцелярка. Краска моя улюблена, вісім один піщаний берег. Ну, не зовсім улюблена. Улюблена це з Орифлейма у мене восьмерочка, там русий. А це вже я знайшла собі аналог, то беру оце таку я фарбу собі. Далі жилет, це я Вані купувала в гуртожиток. Піна, мабуть, для бриття. Я не пам'ятаю, що це. Або для бриття, або після бриття. Не пам'ятаю. Не пам'ятаю, дівчатки, чесно. І да, навіть не скажу вам, як воно, що воно. Крем для ніг отакий. Орифлеймовський, класний, теж густенький такий, приятний аромат у нього, цього крема. Клас. Тут навіть щось ще бультихається. Обично, да, як отак відрізають, і ну, я так щось не зробила. Спрей для стоп. Це я теж брала Вані в гуртожиток. Спрей сам достала, а цей взяла. Кажу, я покажу дівчатам. Купила в Аврорі, усуває неприємний запах, захищає шкіру стоп, зменшує потовідділення. Ну, не знаю, чи користувався він ним, чи ні. От така штучка закінчилась. Алоє Вера, біогель. Біогель для стоп. Дівчатки. Оце вам рекомендую, у кого дуже такі проблемні п'яточки. Ну, з ним треба дуже обережно працювати в перчатках, наносити на кусочок ваточки і прикладаєте на розпарену п'яточку. От, і потім все це хорошенько зчищається. Це ми з чоловіком працюємо над його ножками отакі, отакою штучкою. Я довго шукала, але знайшла і хочу ще собі замовити. От. Так. Далі закінчився у мене олівчик для очей, орифлеймовський чорний. Ну, обичний олівчик.
Класний. Хороший олівчик. Так, що ще? Мило, мило, дівчатки, мило. Це у нас крем мило з олією бабасу. Ягідні маракуни. Отаке мильце. Воно такого цвіту, як оця пачка. Друзі прийшли і питають, а що то в тебе таке? Я кажу, та мило. <laughs> Таке, знаєте, прям непрозрачне. І таке ще було лаванда. Ну, приємний такий хороший аромат. А це, звісно, да. Воно густе, ну, не знаю. Я там інше купила, допользуємося. Так, для е, душу мила, банне мило, як завжди, дуру, дівчатки, моя любов, любов, дуру. Це що у нас? Окей, морські мінерали. І ще дуру, морські мінерали. По чотири штучки тут упаковочки. Далі. Купила ще отаке я мило. Мило шик. Це липа. У подружки приходжу, мию руки таким милом, і просто, я не знаю, хочеться потім з'їсти свої руки. І я вирі... Воно недороге, тринадцять гривень це кусочок. Я положила, миємо руки просто ним. Я не пробувала ним митися, тіло мити, я не знаю, як воно буде. Але руки мити просто супер. Отмиває прекрасно, аромат замечательний. Я ще купила, мабуть, яблуко. Яблуко і ще щось. Чотири штучки, коротше, я купила, я вже не пам'ятаю, які я вам буду потім показувати. Ну, це просто ж, ну, липа липою, просто їж її, бери і все. Так, ну тут осталося таке. Це теж друг я брала Вані, постірушки робити в гуртожитку, дуже хороше. Воно для видалення плям, ну, воно підходить і прати нижню білизну можна. Далі, отака запасний блок морська свіжість для унітазу. Ну, не знаю. От підскажіть мені, який найкращий. Чи може купити ото ті ромашечки со шприца, що ставлять. Я вже не знаю, що йому. Бік. Бік станочки. Оце непогані станочки, поки що мої хлопці користуються, вже і Ваня бриється в мене станочком, то він кремом брився. Два тюбіка я йому купувала, ну один він так і не допользував. От, ну, вже оце пішов навчатися і, і бриється. Так що купую такі упаковочки їм. Белла, ватні диски, непогані, прошиті вони, хороші.
Так, що тут ще у нас? Губки. Губки. Піноефект. Фіно. Фіно. Ну, теж непогані. Теж непогані. Отакі ще брала я мочалки металеві. Три штучки були. Хороші, м'якенькі такі. Тут, тільки тут не написано, яка фірма, що до чого. Просто, просто губки. Дніпро. Виробник Дніпро. Ну і щіточки. Щіточки М В, наверное, да? М В. Глістер. Хороші. Щіточки зубні. От і все, дівчата. Скільки там? На тринадцять хвилин. Отакі були у нас продукти, якими ми користувалися, які я ще буду купувати, а які я вже не буду купувати, допустим, да? Так що, ну, те, що провірено, те воно провірено. Починаєш щось шукати дешевше, дешевше ні. А буває, що дешевше купиш, то і хороший продукт. Ну, таке. Все, дякую вам за увагу. Дякую, що ви мене послухали. Може, щось для себе знайшли, сфотографірували. Буду рада, що комусь допомогла в цьому. Всім гарного настрою, миру, добра, тепла і всього самого найкращого. До зустрічі, мої хороші. Пока-пока.